Мою доньку запросили на день народження. Тепер у нас а, є така <laughs> задачка а, з зірочкою купити якийсь подарунок. Отакий у нас вибір. Є отака коала, ціна чотирнадцять дев'яносто дев'ять. А також а, донька вибрала, каже, що її подружці дуже сподобається отакі, де ж тут личко, отакі вишеньки, також ціна чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Мгм. А це такі, як сквіші, вони дуже м'якенькі, дуже приємні. Тому вирішуємо зараз. Ну, ціни приблизно на всі такі однакові, чотирнадцять до п'ятнадцяти доларів. Ми прийшли у магазин Winners, а, і тут обираємо подаруночок. Забула це сказати, тому <laughs> зараз включила, щоб сказати. О, до речі, отакі корзиночки, бачите, вже зараз на них сім п'ятдесят ціна. Це для пошуку яєць, наприклад. Використовують тут діточки, хто бігає, шукає яєчка. Отака. І зараз вона по знижці, бо вже, е, пройшов день Пасхи у Канаді, і можна взяти отак, таку корзиночку дешевше, набагато. Зніму трошечки огляд, поки донька вирішує, що взяти, а, подружці своїй на день народження. Ніби вже ви-, визначилася, але ще не точно. Отже, що вам буде цікаво? І мені здається, отака інтерактивна іграшка, а, досить цікава була би. Зараз пошукаємо ціну. І ціна дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. От тут вона така з пляшечкою молочка, і тут щось try me можна зробити. Але, ага, отут. Угу. Такі звуки здає, видає. Ще є vacuum cleaner такий. М, теж цікавий для дітей. Е, збирає різний. О, ну все, якщо є переклад на російську мову, то не наш варіант, навіть не будемо дивитись ціну. Отже, е, такий Bubble Blaster є. М, цікаво, вже замотаний трохи, мабуть, хтось спробував відкрити, дванадцять дев'яносто дев'ять. І за ним ще є отакий бластер, м, к-, акула. І така штука, е, запускалка мильних пузирів, е, також мильних бульбашок. Мильних бульбашок дванадцять дев'яносто дев'ять. Отак працює на батарейках. Цікаво.
Отакі набори з повітряними кульками маленькими, і одразу ж таким насосом в такій пляшці. Дуже цікавий варіант, одинадцять дев'яносто дев'ять. Прикольно. Що це у нас? Color Reveal. дванадцять дев'яносто дев'ять. Якась отака штука. Не знаю, що це. Такі. Ага. Ти пробуєш зламати а, кейс. Є ще отакий сквіші, а, якийсь, можливо, бренд. вісім дев'яносто дев'ять, а може і ні. От, от такі дії з ним можна робити. І такий він не, не зовсім м'який, твердий, дуже твердий, але прикольно виглядає. А тут є такі ляльки, любителям ляльок, приблизна ціна, Маршал на них гм, безцінні. А ні, з ціною двадцять, двадцять чотири дев'яносто дев'ять. А отака Barbie Ocean дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Але вона одразу з таким ліжаком і готується до літа, то можна брати, бо зараз уже літо починається. Ще така лялька з різним набором, там ще й тваринка, і по догляду за тваринкою, і ще якась а, музична штуковина, яка грає. Ну-ка, спробуємо. Вау! Дискотека! Cool, дивіться, <laughs> прикольно, і підсвіточка навіть двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, і навіть ліжечко є, і шкафчик там у неї. М, цікаво. Отака цікава лялька Барбі а, коштує дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, але з такими косами довгими, дуже стильна дівчинка.
Панда.
До речі, не показала вам така, не бачу ціну тут, але я думаю, що така ж сама ціна, отаке брокколі. Та-да-да-дам! Отаке прикольне брокколі. А ось ціна знайшлась, теж чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Прикольно. Отже, вибираємо зараз якесь взуття доньці, бо вже дуже жарко стало сьогодні прямо. І ми вирішили подивитись ще й взуття. Отакі Skechers тридцять чотири долари коштують, але вони, ну, типа, такий літній варіант. Ще отакий варіант вона міряє зараз.
Угу. Сандаліки, клас. Виглядають дуже симпатично.
Е, Тут тяжко зав'язувати трошечки.
А, застягувати немає там, да, нормально? Тільки, тільки ця.
Мені треба привикти. Привикти треба це.
Угу. А, а і ціна отаких блискучих двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Також, бачите, тут тридцять чотири дев'яносто дев'ять, там двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. І отакий варіант вона ще міряла. Ну, там вони, вони не так сподобались. Здається, ми визначились. Все, беремо.
Три, два.
Отже, наша е, сорока ворона, <laughs> Золушка, приміряє зараз от такий варіант. М-м, шикарні. Звісно, дуже кльові, двадцять чотири дев'яносто дев'ять. І навіть на каблучку. Покажеш каблучок? Щас, зараз це в кадр. Ой! Трохи ти там не загнувся у тебе тут на п'яточці. Отут, так. Угу. Ой, взагалі, це та якісь танцювальні, гарні. Знаєте, з якою проблемою стикнулась? Хотіла взяти натуральні носочки, як у нас в такі тоненькі, і щоб вони були в складі е, котон. Але нереально знайти. Ціна дванадцять дев'яносто дев'ять на шість пар, приблизно воно однаково для всіх е, тут брендів. Але зараз сфокусую. Бачите, дев'яносто шість поліестер склад. І е, це склад для всіх такий. На жаль, тут немає того, що я хотіла би, типу нашого українського бренду е, Дюна, е, які ми брали, який такий натуральний склад. Тут вони м, не такі, ну, на дотик не такі класні. В Marshalls закінчуємо в Доларамі, бо ще треба було купити нам бантик. Долар п'ятдесят вибрали отакі бантики, бо ми вибирали під пакет. Пакет взяли для наших вишеньок, він коштує долар двадцять п'ять. І ось таку а, привітальний лист також. А, донька підпише і піде на день народження. Все, ми готові до дня народження.